Маленькі, гарні, доброзичливі. Зустрічайте, папільйон. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні розкажу вам про ще одну собаку з десь 400 порід. Коротко про породу. Папільйон або континентальний той спаніель – це порода собак типу спаніелів. Зріст 20-28 см, вага 3-4,5 кг, тривалість життя від 14 до 16 років. Країна походження Франція, але також є версія, що походить папільйон з Бельгії. Історія. Папільйон з французької означає метелик. Саме тому папільйон і отримав таку назву, адже його вушка схожі на крила метеликів. Але буває, що у папільйона висячі вуха. Тоді їх називають фален, що перекладається як міль. В епоху відродження схожих на папільйонів собак любили зображувати на картинах. Інші назви цієї собаки – карликовий спаніель, карликовий континентальний спаніель, собаки-білочки і бельгійські іграшкові спаніелі. Вигляд. Окрім знаменитих вух, істотною змінною цих собак був колір. Спочатку спаніелі були однотонними, але зараз вони білі з кольоровими плямами. Їхня шерсть довга та шовковиста. Порода є маленькою. Характер. Добра, допитлива, енергійна, розумна, активна, чудовий компаньйон, галаслива собака, сторожова, чудово ладнає з іншими улюбленцями і підходить для недосвідчених господарів. Собака сімейна. Цікаві факти. Спочатку цих собак розводили для полювання на щурів. Їхнє завдання – переслідувати щурів до повного виснаження, а потім знищити їх. Папільйон відомий як собака, що дуже любить обніматися. Папільйони представлені в роботах багатьох відомих художників. Дресирування. Папільйон швидко вчиться, любить, коли на нього звертають увагу і будуть піддаватися дресируванню. А у вас був чи є такий собака? Дякую за увагу! До зустрічі!